На Криворіжжі досі тривають відновлювальні роботи після ворожих обстрілів. Ввечері 14 вересня окупанти пошкодили гідравлічні споруди, і річка Інгулець вийшла з берегів та затопила навколишні вулиці. Наступного дня потік води зруйнував міст поблизу селища Широке, що міститься за 20 кілометрів від місця обстрілів. Про ремонтні роботи більше розповість Halyna Fedorchenko.
Микола раніше завжди користувався цією переправою. Нині ж доводиться йти в обхід.
Через підвісну кладку навпростець перейду та й поїду далі.
Міст побудував для мешканців Широкого Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат. Витратили на це 2 мільйони гривень. Міст був зручний і для пішоходів, і для велосипедистів, і для автомобілів. Цією переправою користувалося близько тисячі домів. Так місцеві мешканці скорочували свій шлях до Інгульця та Кривого Рогу. Відтепер їм доведеться долати на 4 кілометри більше. Після прильотів по місту Кривий Ріг рівень води біля селища Широке піднявся на 2,5 метри. Бурхливий потік ріки був такої сили, що зруйнував міст вагою у понад 30 тонн. Наслідки прибирають досі. Вже вивезли 10 камазів гілля, дерев, очерету та іншого сміття.
Міст потрібно убрати. Для цього потрібно кран, який підніме порядка 300 тонн. Треба підйомний кран. Таких в місті Кривому Розі нема. Ми зараз шукаємо, де взяти цей кран. Нам треба розчистити це русло, а потім будемо думати за пішохідні містки.
Попереду ще роботи з укріплення берегів. Керівник Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату пообіцяв відновити переправу. Проте це станеться, коли комбінат знову запрацює, бо нині підприємство через війну у простої. Скоріш за все, новий міст у мешканців Широкого з'явиться вже після перемоги. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».